В МІС Health24 реалізовано перевірку направлень, створених з закладів первинної медичної допомоги. Оскільки за деякими пакетами послуги за направленнями, створеними з первинної медичної допомоги, оплачені не будуть, система в такому випадку буде показувати помилку відповідно, як ми бачимо на даному прикладі. Для того, щоб система перевіряла такі направлення, необхідно мати інформацію про тип медичного закладу, з якого створено таке направлення. Для того, щоб отримати цю інформацію через перегляд направлення або, наприклад, через створення події в календарі, можемо натиснути «Перевірити автора електронного направлення», і тут ми бачимо кнопку «Перевірити тип закладу охорони здоров'я». Натиснувши цю кнопку, відбудеться перевірка закладу, і ми бачимо інформацію «Заклад з надання первинної медичної допомоги». Відповідно, кнопка перевірки зникла, оскільки вона нам більше не потрібна. Система тепер має інформацію про такий заклад і буде повідомляти про помилку у разі, якщо направлення створене на послугу, яка не буде оплачуватися від первинної медичної допомоги.